Що таке житлова субсидія? Це допомога держави, яка виплачується домогосподарству, у яких середньомісячний сукупний дохід менше, ніж розмір плати за спожиті комунальні послуги. Хто має право для призначення житлової субсидії? Це громадяни України, іноземці, особи без громадянства, які проживають на території України на загальних підставах та офіційно працевлаштовані та сплачують податки. Хто не має права на призначення житлової субсидії, це особи, які повнолітні, не мають ніякого офіційного доходу та за них не сплачують податки та єдиний соціальний внесок. Також будь-хто із складу домогосподарства, який має у володінні два і більше житлових приміщення, має у володінні також автомобіль, якому не минуло п'ять років, та два автомобіля, якому не минуло п'ятнадцять років. Також звертаємо увагу, якщо є заборгованість по сплаті комунальних послуг в сумі шістсот вісімдесят гривень протягом трьох місяців, така субсидія не призначається. Але якщо є договір реструктуризації, якщо він заключений між отримувачем субсидії і організацією, яка надає такі послуги, то субсидія буде призначатися. Також не призначається субсидія, хто має заборгованість по сплаті аліментів. Обов'язково отримувач житлової субсидії повинен повідомити органи пенсійного фонду про наявні зміни, а саме зміна складу сім'ї або зміна майнового стану. Якщо людина не повідомляє про такі наявні зміни, вони будуть встановлені, субсидія припинена і виставлена переплата для її погашення. Враховуються доходи, це будь-які доходи, з яких сплачуються податки, також пенсія, стипендія та державні соціальні допомоги.
Подати документи можна через будь-які сервісні центри Пенсійного фонду України, екстериторіально, де немає прив'язки до місця реєстрації або проживання. Також надіслати поштою або звернутися до уповноважених осіб територіальних громад або ЦНАПів. Відтепер можна подати тільки одну заяву для призначення субсидії через веб-портал Пенсійного фонду України. Вся необхідна інформація буде збиратися через державні реєстри самостійно органам Пенсійного фонду. Для більшості громадян звертатися на опалювальний період не потрібно. Органи Пенсійного фонду самостійно зроблять перерахунок, враховуючи доходи за перший-другий квартали дві тисячі двадцять третього року та розмір пенсії за серпень дві тисячі двадцять третього року. Кому потрібно звертатися, це тим громадянам, які е, орендують житлове приміщення або внутрішньо переміщені особи, або е, в домогосподарстві загальна кількість проживаючих менше, ніж кількість фактично прописаних. Треба лише тільки зареєструватися за допомогою мобільного телефону, електронного підпису «Дія» або карточкою банка. За більш детальною інформацією можна звертатися до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України, до уповноважених осіб територіальних громад або ЦНАПів, які можуть надати вичерпну інформацію щодо призначення отримання житлової субсидії, а також на гарячу лінію Головного управління Пенсійного фонду України.